Привіт, друже! Ти знову на каналі Dream ForKids, і сьогодні ми з тобою дізнаємося, які дерева в світі найбільші. Ну що, цікаво? То давай починати. Діду, діду, гукали зусобіч тоненькі деревця до могутнього дуба. Розкажіть, як вам вдалося таким стати? Яким? Гучним басом запитав дуб. Найвищим і найтовшим у світі, відповіли молоді дерева. Недаремно ж вас назвали чемпіоном. Я дуже хотів вирости, пояснив дуб чемпіон. Тягнувся до сонечка, вбирав корінням поживну водичку з землі, от і виріс. Але я не найтовщий і зовсім не найвищий у світі. Хіба? Гляньте довкола, ніде нема більшого за вас дерева. Так, мої маленькі друзі, усміхнувся дуб чемпіон. У наших краях вищих і товщих за мене немає. Але світ величезний. У ньому є такі велетні, що я проти них можу здатися карликом. Та ну, не вірили дерева, не може бути. Може. Заввишки я лише 30 метрів. Це приблизно як 9-поверховий будинок. А на американському континенті ростуть по-справжньому високі дерева. І звуться вони секвої. Секвої? А які вони? Якщо на мене поставити ще одного мене, а потім іще одного, то приблизно вийде висота секвої. Ого! Дивувалися дерева. Це ж майже 100 метрів. Найвищим у світі деревом є секвоя на ім'я Гіперіон. Заввишки цей велетень аж 115,5 метрів. Діду чемпіоне, то, може, ви найтовщий в світі за ті секвої? Ні, не товщий. Найдовше дерево світу росте у Мексиці. Зветься воно Туле. Щоб охопити його стовбур руками, потрібно аж 30 дорослих людей. А мій обхоплять і п'ятеро.
А ще є на світі дерево, яке і 100 людей не обхоплять. Зветься воно Великий Баньян, а росте в Індії. Уявіть собі, з його гілок звисають корені. З гілок? Отетеріли деревця. Це ж треба. Так, і деякі з тих гілок стають згодом стовбурами. Так з одного дерева утворюється цілий гай. А знаєте, діду, казали на те дерева, все одно для нас найвеличніше дерево – це ви. Дякую, усміхнувся чемпіон, дотягнувся до сонечка і ще трошечки підріс. От так, сонечко, тепер і ти знаєш, які дерева в світі найбільші. На цьому наша розповідь закінчується. А ще на каналі є дуже багато цікавих історій, тож можеш подивитися наступну. До нових зустрічей!